Для кожного з нас вишиванка – це символ батьківщини та незламності, а для мене це елемент материнської любові та сили. З давніх давен вишиванка передавалася з покоління в покоління, від матері до дитини. Тому, дивлячись на вишиванку, можна було сказати, з якого періоду вона походить. На мені ви бачите вишиту сорочку, якій уже понад 10 років. Подарувала мені її моя бабуся на мій перший виступ у школі. Купила у селі Волинської області, у старої жінки, яка працювала власноруч. Вишита вона червоними та чорними нитками. Здавна вважалося, що чорний – це колір щастя та любові, а ось червоний – це символ радості та продовження роду. Також вона оздоблена такими орнаментами, як серце, хрест, зорі та сварга, що в свою чергу мала глибоке значення, адже усі вони оберігають від хвороб, злих духів та злого ока, а також несуть сімейне щастя та материнську турботу. Зараз, коли пройшли роки, я розумію, чому бабуся обрала саме цю вишиванку. Вона розуміла значення кожної нитки, фігури та орнаменту і, напевно, уже тоді здогадувалася, яка сила буде впливати на моє майбутнє життя. У селі, де жила моя бабуся, вишиванкам надавали велику шану, вважали, що це оберіг для людини, тому охайно загортали їх у вишиті хустки. А я бажаю кожному з вас знайти не просто вишиту сорочку, а власний оберіг, який буде йти з вами по життю.